Всім привіт! Ви на каналі Zakhar's Life, і сьогодні я вам розкажу плюси та мінуси, чи варто робити свій YouTube канал школяру. А ви коли-небудь мріяли стати ютубером? Тоді це відео для вас. Погнали! Почнемо з плюсів. YouTube – це круто, ви створюєте свій світ, ділитесь своїми моментами життя, ви можете знімати ігри, життя і ще багато крутого. YouTube канал – це нові друзі, нові глядачі, і це можуть бути нові знайомства. І може бути цікаво глядачам те, що і вам, і ви знімаєте те, що вам подобається, і те, що подобається глядачам. Третій плюс це те, що ви навчитеся. Ви навчитеся монтувати відео, писати сценарії, круто вміти знімати і ще розбиратися в YouTube каналах. Далі у нас четвертий плюс. Як ти знімаєш відео, ти поступово на кожному відео, на кожній хвилині звикаєш до камери, звикаєш говорити, щоб вміти класно. І це допомагає тобі ще на виступах в школі, щоб говорити перед всіма. От раніше, як в мене було перше відео, я дуже боявся говорити, а зараз я вже не боюсь. П'ятим плюсом буде заробіток. Деякі канали можуть приносити великі гроші, але треба вкласти багато сили, ідей та зусиль, щоб глядачам нравилося і вони підписувалися. Тоді ми зможемо заробляти гроші. В кожній справі є плюси і мінуси. Давайте перейдемо до мінусів. Перший мінус це те, що зйомки, монтаж займають дуже багато часу і заважає іншим справам. Другий мінус те, що дуже важко знайти тему, яку будуть дивитися всі глядачі. Ти ламаєш голову придумати, що знімати, а потім його знімаєш і набирає це відео дуже мало переглядів. Так що треба вибирати дуже круті теми, як оце відео.
Третій мінус в тому, що коментарі можуть бути не завжди приємними, але не варто засмучуватись. Треба далі знімати і не зважати на це уваги. Четвертий мінус — це приватність. Ніколи не показуй свою домашню адресу, номер телефону і дані, де ти живеш, в якій ти школі вчишся, бо це можуть пролізти якісь злодії і украсти в тебе всі гроші. Що ж, давайте підб'ємо підсумки. Вести свій YouTube канал — це круто, але треба знати плюси і мінуси. Якщо вам подобається щось своє знімати, те, що вам подобається, то спробуйте, якщо ви хочете на це витрачати час, то спробуйте це зробити і подивіться, чи це буде подобатися другим глядачам. А якщо у вас є YouTube канал, напишіть в коментарях і напишіть, як називається. Ну і що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока!